А разом із нами у студії новин завідувачка відділенням онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Олена Присяжнюк. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Тема дійсно складна, але дозволю собі питання щодо статистики одужання. Чи різниця вона між дітьми і дорослими?
Чітко сказати, що е, наскільки різниці я не можу, тому що у нас у дорослих і дітей є ну, різні патології. У дітей переважають е, більше гострі патології, у онкопатології, у дорослих більш хронічні, тому статистика може різнитися. От, е, але хочу сказати, що е, дітки дуже, досить гарно переносять лікування і в нас е, досить великий відсоток одужання, біля сімдесяти відсотків.
Якщо говорити, говорити про методи лікування в Україні і за кордоном, це різні практики чи тотожні?
Ні, ми користуємося європейськими протоколами, якими користується весь світ, вони однакові. Лікування теж однакове і відсоток одужання майже однаковий. Єдине, що за кордоном більш розширена трансплантація кісткового мозку і більш доступна, більш доступний банк донорів. От, у нас, звичайно, це теж проводиться, але ми тільки-тільки почали це на Україні вдосконалювати.
Коли ми говоримо про онкозахворювання, одразу ми говоримо зазвичай про те, що це дорого. А які платні послуги, а які безоплатні послуги можна отримати у Вінницькій обласній клінічній дитячій лікарні?
Я внесу ясність на рахунок платного лікування. Всі дітки отримують безкоштовну хіміотерапію. Щорічно складається заявка і затверджується в МОЗ на перелік препаратів, які ми використовуємо для лікування. Це не тільки хіміопрепарати, це і антибактеріальна терапія, протигрибкова терапія, тобто препарати супровіду. Ми майже на сто відсотків забезпечені цими препаратами. Єдине, що ті препарати, які не входять в нацперелік, а нам вони потрібні, ми закупляємо за кошти ен ес зе у.
Тобто можна говорити про те, що майже на сто відсотків це може бути безоплатне лікування?
Так, єдине, там можуть бути препарати індивідуальні для дитини, які там ну, не, не запрограмовані за протоколом, але під час лікування у дитини виникає там якась хвороба, яка не передбачувана під час хіміотерапії. Але це одиниці, і це досить рідко, і все одно лікарня старається закупити за кошти ен ес зе у.
Часто говоримо про важливість і необхідність ранньої діагностики. Якщо можна, що таке рання діагностика, з якого віку, особливо у випадку дітей, її потрібно застосовувати?
Можна сказати, що з народження. Якщо е, сімейний лікар або е, батьки е, побачили в дитини якісь симптоми, які не характерні, бліді шкіри, збільшення лімфатичних вузлів, е, температура, яка не пов'язана з вірусними процесами чи бактеріальними, е, яка виникає сама по собі і е, тривала.
пітливість, ну, всі симптоми, які не характерні для дитини, обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря. Або, якщо є явні е, процеси, тобто збільшені лімфатичні вузли, і мама це чітко відмічає, потрібно звернутися до гематолога, ну, чи в дитячу обласну лікарню, чи в приватні клініки звертаються, але обов'язково звернутися. На що хочу наголосити, потрібно проводити загальний аналіз крові, так як прописано в протоколі.
Чи може загальний аналіз крові показати наявність чи схильність до онкозахворювання?
Так, звичайно, у нас дуже великий відсоток дітей, які проходили черговий огляд перед школою або садочком і виявили зміни в загальному аналізі крові. Після того направлені до гематолога, де ми визначали, що це є патологія злоякісна. От, і я наголошую, для, що потрібно обов'язково проходити огляд так, як заплановано згідно протоколу, якщо немає симптомів поза цього.
А більшість із тих симптомів, які ви щойно назвали, вони можуть бути також і симптомами гострореспіраторних захворювань. Як не впасти в паніку? А хто може заспокоїти батьків і, врешті-решт, поставити діагноз?
Ну, сімейний лікар, вперше за все, має подивитися дитину, оглянути, е, які це лімфатичні вузли, болючі, не болючі, чи це дійсно є вірусна інфекція. Якщо є е, прояви, тобто нежить і там червоне горлишко, і все решта, і хворі діти там і в сім'ї, і дорослі, то це одне. А якщо це виникло на фоні повного здоров'я, от, і дитина стала млява, е, є симптоми, які не відповідають вірусній інфекції, то, звичайно, потрібно звернутися до сімейного лікаря, яка потім спрямує, якщо потрібно, до гематолога.
А за браком часу дозволю собі ще одне лише питання. Пані Олено, а що найскладніше у вашій роботі?
Особисто мені повідомити батькам по, про злоякісний процес. Дуже важко сприймають. Є ж певні етапи сприйняття, да, коли вони не можуть спочатку зорієнтуватись, потім у них паніка, потім вони не розуміють, що це таке, і потім вже ем, приходить до них свідомість, і вони починають працювати з нами.
Хто може допомогти їм у цьому процесі усвідомлення дійсності і того, що із цим не лише потрібно, а й можна жити?
У нас працює два психолога, от, які працюють і з дітьми, і з батьками. Тому що батьки, дітки не тільки маленькі, є і підлітки, яким теж дуже важко це сприйняти. І, звичайно, лікар. Лікар, але в нас дуже гарний штат, у нас є медсестри, які стають їм як родичами, да, за час лікування, тому що лікування тривале, досить тривале. От, і також батьки звикають до нас, до лікарів, які е, ну, стають майже родиною за цей час. От, і да, все добре.
Пані Олено, я дякую вам, я дякую за вашу роботу і за час, який ви знайшли для нашої розмови.
Дякую.